Успішні жінки України у складний час об'єдналися і збираються разом на Закарпатті для підтримки одна одної та для добрих справ. З ініціативи жіночої спільноти Women Initiatives for Ukraine в Ужгороді відбувся благодійний вечір на підтримку дитячого будинку «Затишок», що в селі Пилипець.
Війна впливає на всіх нас, і нам треба триматися. І цей захід, ідея цього заходу – об'єднати жінок, показати, що всі ми разом, ми сильні. От тільки разом ми можемо одне одному допомагати, надихати, підтримувати. І сподіваюся, що до нашої спільноти приєднається все більше жінок, які потребують цієї підтримки.
Головними спікерками благодійного вечора стали успішні жінки України, які поділилися із присутніми своїми історіями, що надихають, та закликали долучатися до благодійності.
Чужих дітей не буває і потрібно допомагати. І кожен з нас долучається як тільки може, щоб допомогти і діткам внутрішньо переміщеним особам, і взагалі тим людям, які зараз опинилися в біді, оскільки наша область, дякуємо Богу і нашим Збройним силам України, спокійна, то ми повинні допомагати всім тим, у кого сталося горе.
Своїми історіями успіху поділилися головна редакторка журналу «Ель Україна» Соня Забуга, хореографка, постановниця шоу «Танцюють всі» Ілона Гвоздьова, переможниця конкурсів краси «Місіс Трансконтиненталь Ойроп 23-24» Наталія Сентемрей, ректорка Академії культури та мистецтва Наталія Шетеля, власниця мережі клінік естетичної медицини Єлизавета Куртяк. Вірити у свої сили, ставити мету, наполегливо працювати і, звісно, не забувати мріяти. Це якщо коротко про кожну із історій успішної кар'єри цих жінок, в житті яких допомога та благодійність займає важливу роль.
По-перше, я хотіла подякувати організаторам сьогоднішнього вечора за ту мету, яку вони плекають. Мета благодійна, і я рада долучитися. Для мене велика честь бути тут сьогодні в Ужгороді. Війна викриває зовсім інші риси українців, і вона змінила абсолютно все. І, звісно, вона вплинула на те, яким стали колекції дизайнерів, яким став український культурний продукт, на те, як він себе промотує, як він себе проявляє, як він себе показує. Стало більше колекцій, які присвячені українському ДНК, українському культурному коду. Я дуже щаслива, як головний редактор видання «Ель», бачити, яким чином цей український культурний продукт сьогодні шанований і знаний в усьому світі.
Під час заходу відбувся благодійний аукціон, де розігрувалися унікальні лоти від спонсорів заходу, в тому числі і твір мистецтва – оригінальна робота закарпатського художника Гаврила Глюка.
Ми запропонували маленьку графічну роботу 62-го року. Це один із замальовків до дитячої абетки, яка виконувалася видатним художником Гаврилом Глюком.
Серед оригінальних лотів і можливість побувати на репетиції Академічного симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії під керівництвом диригентки Вікторії Свалявчик-Цанько.
Саме цікаве, що може бути, це участь в репетиції симфонічного оркестру, але не безпосередньо в залі зі сторони глядача, а зі сторони оркестрантів і навпроти диригента, з трошки іншої сторони, з-за кулісся. Це завжди така от родзинка і цікавинка. Я сподіваюся, що людям сподобається, хто мене вибере.
До благодійного вечора долучилися студенти Академії культури та мистецтв. За підсумками заходу організаторам вдалося зібрати 182 тисячі 400 гривень. Усі виручені кошти спрямують на облаштування дитячого будинку «Затишок», в якому проживають мами з дітками, які, рятуючись від війни, знайшли прихисток на Закарпатті.